Вас вітає проект Пілар-де-ла-Орадада. Попри те, що він здається тільки через рік, залишилося лише пару непроданих об'єктів: нижній, середній та верхній поверх з великим соляріумом та видом на море. Його ми розглянемо в наступному відео. Будинок має терасу, три кімнати та два санвузли. На цьому відео, на жаль, я пропустив одну кімнату, але нам дали мало часу і був тільки один дубль. Також у них є так названі екстра, якщо хочете змінити колір стін, сантехніки або кухні. Ще є послуга ремонт під ключ, схожий на той, який ви можете бачити на цьому шоурумі. По цінам допів пишіть директ або на WhatsApp. вісімдесят відсотків всіх розкуплених квартир – це бельгійці, шведи та британці. Все під інвестицію. Здається в оренду житло дуже добре. Так як цей район зараз розвивається дуже швидко, попит дійсно шалений. Тому встигніть і ви зробити собі заробіток у вигляді нерухомості. Ціна на нижній поверх двісті двадцять п'ять тисяч євро.